Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я і усіляких гараздів. Дякую всім, хто завітав на канал. Якщо ви вперше на каналі, то я вам повідомлю, що на цьому каналі ви дізнаєтесь про те, як і чим живуть люди на селі. Зокрема, люди пенсійного віку, бо ми з чоловіком пенсіонери. І здебільшого розповідаю про вирощування різних культур, про квіти, про вазони я, а звати мене Ніна. А іноді і чоловік розповідає про свої виготовлені власноручно агрегати, з допомогою яких нам вдається легше, прикладаючи менше зусиль, обробляти наші земельні ділянки. А сьогоднішня розповідь буде про таку чудову квітку, як півонія. Раніше, звичайно, вони росли в кожному саду. І ось такі сорти давні ми можемо назвати бабусиними або маминими квітами. І ці квіти зберігають пам'ять роду, бо посаджені, подаровані нам були нашими попередниками. А назва півонія походить від назви легендарного лікаря Пеона, котрий жив ще в давні часи, і про нього розповідається в давньогрецьких міфах. Лікар цей з допомогою кореневища півонії лікував не тільки людей звичайних, а також лікував навіть богів. А звали цього лікаря Пеану. А тепер трохи цікавих фактів, які пов'язані із цими прекрасними квітами. Деякі види півоній цінуються не за квіти, не за лікарські властивості, а за плоди. В Китаї вважають, що піони приносять щастя, удачу.
Окультурені півонії більше дві тисячі років тому. На даний момент існує близько чотирьох з половиною сортів півоній. Деякі сорти півоній використовують для приготування лікарських засобів. В японській мові слово, що означає півонія, можна перекласти як ліки із Китаю. Більшість видів півоній здатні жити вісімдесят-дев'яносто років. Квіти півоній бувають різного забарвлення, крім блакитного і синього. Лише з дев'ятнадцятого століття півонії стали вирощувати як декоративні квіти, а до того їх вирощували з лікувальною метою. В теперішній час існує дуже багато видів павоній. Це і деревовидна півонія, і півонії іто гібриди, і трав'янисті різних сортів, і японські, можливо, ще навіть якихось видів я і не назвала. Правда, в мене тільки ростуть трав'янисті півонії давніх сортів і один кущ півонії іто гібрид. Звичайно, дуже хочу мати і деревовидну півонію, але поки що так сталося, що я її ще не придбала, але сподіваюся, що обов'язково поселиться вона в моєму квітнику. Про дерево, деревовидну півонію говорять, що її досить тільки посадити, а далі вона росте сама по собі, настільки вона являється невибагливою. Трав'янисті також, скажу вам по секрету, що також являються зовсім невибагливими квітами. Дуже популярними тепер стали півонії іто-гібриди. І ось ця півонія – це представник саме цього ряду. Назви цієї півонії я не знаю, не записала тоді, коли замовляла. Півонії іто-гібриди – це нове покоління півоній, суміш трав'янистих і деревовидних півоній. Завдяки півоніям іто-гібридів, гібриди світ дізнався про жовту півонію. Півонії цього виду мають гарні великі квіти, також являються невибагливими і мають аромат.
Їхнє листя залишається декоративним аж до зими. На жаль, в мене поки що тільки один кущ таких півоній. Але я люблю і ціную також і свої сорти півоній, давні сорти, котрі отримала в дарунок від своєї мами. Вони кожен рік обдаровують мене своїми прекрасними квітами. Я маю можливість милуватися їхнім цвітінням і насолоджуватись, вдихаючи їхній приємний аромат. Я не вважаю вирощування півоній обтяжливим, так як півонії не вимагають якоїсь особливої уваги до себе. Ростуть в звичайному ґрунті, звичайно, від того, що їх підкормлювати органічними або мінеральними добривами, вони дарують пишніше цвітіння, і квіти від того також стають більшими. Звичайно ж, люблять, коли їх полити хоча б зрідка. На одному місці можуть рости дуже багато років. Ось такі вони квіти півонії, котрі передані нам у спадок від наших мамів і бабусь. А ще треба сказати, що колись давно півонію не дозволяли вирощувати у садах і квітниках простолюдинів, а можна було вирощувати тільки у панських садах. А тепер можемо садити, можемо замовляти, купувати, аби тільки фінанси дозволяли. Ось така моя сьогоднішня розповідь про квітку, красиву квітку, півонію, яка саме зараз цвіте у наших садах і квітниках, і ми маємо змогу милуватися її прекрасним цвітінням. З вами був канал Село-ти моя доля. Дякую всім, хто дивився відеоролик. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо подобається розповідь, підписуйтесь на канал. А я згадую, що це був канал Село-ти моя доля, і звати мене Ніна, і як завжди кажу до зустрічі.